Як люди, яких називають внутрішньо переміщені особи, облаштувалися на нових місцях, спеціально призначених в Сумах. Пані Ольга з сином залишила квартиру в Ворожбі за наполегливою порадою дільничного. Їх інвалідність по слуху – це помножена небезпека. І як не хотіли, таки евакуювалися до Сум.
Ой, низький поклон вам усім, і руководству усім, усім низький поклон. Що не жить? Що не жить? Слідить треба, і буде порядок. І кормлять, і самі готові. Дуже хорошо, всі такі хороші.
Все хорошо, не обіжені тут. Люди дуже хоро- хороші относяться. Все, все хорошо тут, нормально.
На підвіконні пані Ольга розводить квіти. Це нагадує дім, з якого взяли лише документи, одяг і кішку-кузину.
А вона під шахед попала там у нас возле під'їзду, і вона боялася. Ну, молодець.
І єдине, каже жінка, що донині не вкладається в голові – сусіди з Рашки.
Вони не люди, вони звірі, що вони творять нам. Це взагалі, я не розумію такого. Що їм, що ми їм зробили?
Сусідка ворожбян Олена з Юнаківки. Спершу сльози, а потім страшна історія нічної атаки дронів.
Пол третьего, даже, может, раньше, оно еще темно было. Оно завалило хату. Я почула, что уже задыхаюсь. Я давай себя откидывать, кирпичи, это все. А ноги полностью привалило. Выбрался, кричала караул, и все, никто ничего не помогает. Тут и брат и шел, и почув, что я кричу. Он пришел, я говорю, давай вытягивай, то что я не могу. Потому что там здоровые такие балки, ну крыша, считай, завалилась. Я ноги не могу вытянуть. У меня...
Тобто хати у вас зараз немає?
Немає, она полностью сгорит.
А тут як вам?
Ну, тут нам и хорошо, хоть дали где пожить. ВПО оформила, а сейчас хочу куда-то на работу устроиться. Но мне он пообещали, что там где-то есть.
Допоможуть, да?
Да.
Ще одна сусідка пані Ніна, вона з Білопілля.
В городах як улупило, і я тоді що, тікать сюди, і сюди я приїхала. І оце я тут. Оце так.
І як вам тут?
Хорошо, хорошо, ніхто мене тут не обіжає, нічого. Комнату всю я е, займаю сама. Оце отут я. Так і возять їсти. Слава Богу, не помрем. Аби була е, мир був.
Щоб одразу назад, додому в Білопілля.
Господи, тягне, хочеться додому. Ну, а що, що ти зробиш? Там дід остався. Там остався.
А чого сюди не захотів?
А дід каже так, буду до останнього сидіти, тому що Ну, лазять же по хатах, лазять.
Береже хату.
Береже хату, а, а все одно жалько оставлять усе. Все життя проробили, все життя тягнули. А тепер оставить, ну що, як, розбомблять, уже спалять, тоді вже прийдеться їхати у нікуди.
Так це ж небезпека.
Ну, а що зробиш? Дуже.
А якщо влуплять?
Ага, так же, так я йому кажу. Шахеди летять. Летять шахеди.
Ну, такий він сміливий у вас, да?
Да, такий, він трошки не дочуває, так йому все одно. Все життя.
Порятунок – це молитви, каже жінка, і абсолютна віра в Бога.
Починають шахеди летіть, ракети, шахеди. Бозінька, ось де мій. Я починаю молитися. Моли... І всіх одганяю.
Бо дуже хочеться дожити до перемоги і побачити, як кара Господня покаже рашистам, де їх справжнє місце.